Дивіться сьогодні у випуску новин. Під час сесії Первомайської міської ради депутатам було спекотно. Вперше до Первомайську з новою програмою завітав цирк "Кобзов". 15 вересня відбулася 78-ма позачергова сесія Первомайської міської ради. На розгляд депутатів було винесено 6 питань, три з яких стосувалися присвоєння звання «Почесний громадянин міста». Саме через це в присутніх у сесійній залі громадських активістів та деяких депутатів виникли зауваження, адже, на їхню думку, кандидатури, що були запропоновані на це звання, недостойні цього.
Мы к нему записывались 2 месяца, охране давали свои визитки, и он даже с нами не связался. Он огородился забором, и туда поступиться нельзя. За все время скажите, что он помог армии? Это предприятие, 25, там есть токарные станки, полностью оборудовано. Почему не перестроить его? Не делать
Ну, давайте ми не в сесійній залі ці питання вирішуємо.
Почему не сделать? Война идет. Ничего вы не делаете. Пускай с нами, с нашей организацией встретится.
Так,
Вы представитель, пускай он с нами свяжется.
Анатолий Павлович.
Мы не можем с ним связаться вообще.
Вот сейчас в зале находятся наши граждане, активисты, которые высказывают свое мнение. Мы сегодня в такое сложное время выносим такие резонансные вопросы. Этично это, я считаю, нет. В Николаеве грамотно поступил городской совет, снял эти вопросы. Сегодня война в стране, мы присваиваем такие высокие звания. А если нужно было и присвоить звание высокое такое, почетный гражданин города Первомайска, то первому погибшему первомайцу. Это была память о людях и слава, и была бы честь для родителей. Это мое мнение. Поэтому я считаю, эти три вопроса надо не голосовать, не этично.
Після зауважень та пропозицій депутати більшістю не підтримали кандидатур, що були запропоновані у проєкті рішення. Після чого перейшли до розгляду внесення змін до місцевого бюджету, а саме перерозподілу активу в більше ніж 5 мільйонів гривень.
Пропонується розподілити слідуючим чином. 546 тисяч направити на енергоносії бюджетним установам, 2 мільйона 195,9 тисяч – це заробітня плата за 2 місяці, на 2 місяці, тобто забезпечується, мається на увазі індексація тих установ, які фінансуються за рахунок місцевого бюджету, і 2 мільйона 107,3 тисячі направити на ремонт доріг. Для того, щоб закінчити ті кусочки доріг, які вже розпочалися минулий рази, коли ми перерозподіляли, і продовжувати роботу далі.
Але і це питання викликало обурення серед депутатського корпусу, адже, за словами присутніх, деякі з народних обранців не бачили проекти рішень на очі та не ознайомлені з ситуацією докорінно.
Минулої сесії задавали вам питання депутати, чому ви не Обговорюєте до підготовки проекту рішення дороги, куди ми перерозподіляємо гроші? Було вам звинувачення, що ви вирішуєте все в одному кабінеті. Дайте пояснення, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви хочете, щоб я вирішувала? Я особисто до вас повинна звернутися.
Ні, ну у нас 48 чоловік.
Ми зібрали позачергову сесію, провели попередню комісію. Чому ви не задавали питання? Я готова, з усіма паперами прийшла.
Та дайте відповідь, будь ласка, чому ви з депутатами не спілкуєтесь?
Яку відповідь? А це я з ким спілкуюся сьогодні?
Ну, ви дали нам бумажку, що ми одобрям зробили.
Який одобрямс? Скажіть, будь ласка, який видаток ви бачите в цій бумажці, де одобрямс? Я для себе особисто щось роблю?
Хто їх? І сьогодні нам надали перед сесією проект рішення. До сьогоднішнього дня ніхто його не бачив.
Вы не знаете, где на улице Молохова будет делать ремонт?
Для того, щоб єднати Гвардійську і вулицю Одеську.
Нет, послушайте, послушайте. Дальше, и так же самое, речь же не идет, Людмила Григорьевна, о том, что вот вы возмущаетесь. Мы хотим знать, что будет делаться. Вы написали. А есть процедура, есть обращение. Тогда депутатам покажите то-то, то-то, то-то. Неужели на 5 минут нельзя собрать?
Давайте зупинимо зараз роботи всі, які йдуть на тій же самій вулиці Молокова.
Да нет, Людмила Григорьевна, речь не идет о этом.
А що робити? Скажіть, будь ласка, що
Работы надо делать, потому что идет зима и погодные условия. Но вопрос идет не о том, не надо обижаться в этом. Мы хотим знать, как будут распределялись все эти улицы. И все.
Питання не отримало підтримки більшості присутніх у залі депутатів. Також до порядку денного знову було внесено розгляд та затвердження проекту міського парку імені Петровського. Деякі депутати були дуже незадоволені тим, що питання повноцінно не вивчено земельною комісією.
В прошлый раз мы сняли. По какой причине?
не було оригіналу?
Не было оригинала. И попросили, чтобы мы его посмотрели профильной комиссии и еще согласовали с громадой. 1 числа заходят документы, оригиналы сюда. Сегодня 15 число. Скажите, пожалуйста, кто-то позвонил и сказал, соберите срочно профильную комиссию, хотя бы мы знали, что мы принимаем.
Вы собираете, но вы ничего не рассматриваете.
Сами. Так, послушайте внимательно. Я хочу увидеть оригиналы, потому что из-за того, что вы готовите с колен все решения, заставляете принимать.
То есть заложение. Пожалуйста, три экземпляра.
Деякі ж депутати підтримали затвердження проекту міського парку, адже підприємці, що ведуть бізнес на рекреаційній території, здійснюють свою діяльність незаконно, саме через відсутність генерального плану парку.
Дивіться, на сьогоднішній день підприємці дійсно вложили кошти. Давайте на цьому поставимо точку. Мало того, що вони працюють незаконно всі, не сплачують ні ліцензії, ні те саме, не можуть видати касовий чек і все остальне. На сьогоднішній день будь-який той павільйон, який там знаходиться в парку, будь-який абсолютно, за продажу бутилки пива можуть оштрафувати на 8700. Любий абсолютно. І кожен день.
Ну, якщо вже там така патова ситуація, давайте точку поставимо, а потім все остальне давайте отталкиватися від другого. Бо там реально на сьогоднішній день їх можуть в один день закрити.
Та й це питання не пройшло голосування. Також депутатам було запропоновано скасувати рішення сесії про затвердження плану зонування території міста Первомайськ. Саме через відсутність хоч якоїсь відповідальності за підготовку та розробку цього проекту в сесійній залі виникла сварка між очільником міста та депутатом.
Питання, Світлана Василівна, ви готували його чи не готували це рішення?
Готувала управління.
Чому немає строчки третього пункту відповідальність за виконання даного рішення?
Що саме повинно бути в моїй відповідальності за виконання цього рішення? Проект затверджується і є основою для роботи наперед.
Що буде відповідальним, це я в наступному питанні вам задам питання. Ну чому немає відповідальності положено на заступника, на вашого?
В чому полягає відповідальність в проекті?
За правильність його і подальше його виконання. Я прошу вас створити слідчу комісію по...
Та нема мені часу вами займатися. Сильно багато честі для вас.
О, дякую.
Да, сильно багато честі для вас, як для депутата.
Спасибо, Людмила Григорьевна.
Після закінчення засідання журналісти телеканалу «Олта» вирішили поспілкуватися з первомайськими депутатами, аби з'ясувати, чому, на їхню думку, в сесійній залі виникають такі конфліктні ситуації під час розгляду бюджетних та земельних питань.
Совет и все замы профильные, готовя все решения на сессию, они не согласовывают их с депутатами. То есть проект решения готовит мэр, только в одном кабинете все подписывает и подает на сессию все с одного кабинета. Нельзя так делать, потому что мы должны понимать, что депутаты, они голосуют за это все дело, и с ними надо считаться. Если я, как депутат, имею свою позицию и высловлю это на сессии, то мэр сразу мне ставит угрозы. Вот как сегодня на сессии она мне физически угрожала, что она меня знищит, потому что я чересчур активный. А почему активный? Потому что мы, депутаты, все боятся что-то ей сказать. А почему боятся? Ну, у нас идет демократия, вы понимаете это? Мы открытые для всех. И мы готовы помогать городу, но сообща, потому что нас 48 человек, а мы должны поддержать только то, что нам предлагает мэр. Вот главная задача, потому что она закрытая от депутатов и от всего города. Это есть неправильно.
Також народний обранець пояснив журналістам ситуацію з проблемним питанням щодо затвердження генерального проекту міського парку.
Вопрос не подготовлен. Он выносился еще на предыдущую сессию. Но мы попросили снять ее, ну, снять этот вопрос на прошлой сессии, потому что мы не видели сам проект, который мы утверждаем. И хотели профильной комиссии отработать, чтобы все депутаты видели, за что голосуют. Вот сегодня депутаты голосовали, но они даже не знают, какая площадь парка. Я после голосования подошел к тем людям, которые голосовали, и спросил, какая площадь парка. Никто не может ответить даже, за что они пытались проголосовать. Вы понимаете? Ну, Никто из депутатов не видел парка, а за что голосовать, ну, тоже непонятно. Мы выступаем, мы хотим открытости и прозрачности, чтобы люди видели, за что наши депутаты голосуют. А наши депутаты, получается, сами не знают, за что голосуют. Как мы можем принимать решения с колена? Это неподготовленные вопросы, и вот так вот с кондачка созывать внеочередную сессию, это тоже есть неправильно. Потому что должно быть обсуждение и прочее. Есть регламент.
У зв'язку з цим виникла ідея, аби майбутні народні обранці проходили спеціальні курси підготовки, щоб в подальшій діяльності чітко розумілися в питаннях, що потребують не лише присутності, а й спеціального підходу депутата.
У мешканців Первомайська справжнє свято, адже до міста завітав найбільший цирк України «Кобзов». У новій програмі «Ангели цирку» артисти обіцяють подарувати глядачам незабутні враження та масу позитивних емоцій. Журналісти телеканалу «Олта» зустрілись з донькою засновника цирку «Кобзов», аби дізнатись, на що очікувати глядачам.
Приехали с программой «Ангелы цирка». Это новая программа с новыми артистами, с новыми животными. Вот. Хотим, в принципе, вот, удивить всех жителей города Первомайска. У меня лично два огромных иллюзионных аттракциона. Вот. Я показываю фокусы, знаете, исчезновение там людей, зверей, такое вот, или появление.
Окрім основного шоу, на території цирку функціонуватимуть виставки трансформерів та динозаврів. Відвідувачі матимуть змогу побачити більше 15 доісторичних тварин у натуральну величину. Також у Кобзова є свій міні-зоопарк, де представлено понад 70 тварин.
В зоопарке можно увидеть там львов, тигров, обезьянок, даже домашних там кур, свиней, коз. Вот. Есть комната смеха. Там много, в принципе, это больше как даже музей цирка Кобзов, потому что там очень много, как из поколения в поколение, там клоуны, которые нам передавали, знаете, которые мы заработали где-то на каких-то фестивалях. Вот. А потом есть выставка динозавров, это там у нас практически в настоящих размерах, там именно вот эти фигуры динозавров. Трансформеры есть.
За словами актора цирку, нова шоу-програма розрахована не лише для дітей, проте жодних вікових обмежень немає.
Мы стараемся брать не только публику детскую, но и взрослую вместе, чтобы и детям было интересно, и взрослые тоже в это вот вникали и насладились максимально.
Загалом вистава триватиме більше 2 годин. За цей час глядачі зануряться у фантастичну атмосферу циркового шоу. За словами Дениса, виступи у інших містах України викликали неабияке захоплення серед відвідувачів. Він запросив мешканців Первомайська та району завітати на шоу «Ангели цирку», а також не оминув нагоду привітати первомайців із наступаючим днем міста.
Я всех приглашаю на наше шоу. Действительно, самое большое шоу в Украине, в самом большом цирке Украины. И детям, и взрослым будет, ну, клево на это посмотреть. Я думаю, город Первомайск такого еще никогда не видел. А еще от своего личного лица и от лица всех артистов искренне поздравляем жителей Первомайска с Днем города. Ура!